Цього року кожен з нас отримав сильний удар нижче пояса. Кожен зіткнувся з випробуваннями емоційними, психологічними, фізичними. Рік війни, продуктивності, кайфу, осмислення та усвідомленості – це мій рік. Почалася війна. І тут ми бачимо, що щось падає з неба. Нам вимкнули світло, і більше вже його не вмикали. Я тиснув руку педофілу, цей чел просто взяв, всіх позаблокував і видалив. Він сказав, що це буде мені уроком, що навіть близька людина може тебе обдурити. Але як все починалось? Рік почався дуже гарно. Я був у потоці знімання відео, знімав кожен тиждень. Гарний настрій і життя йде файно. Вчуся грати на піаніно, у школі по максимуму беру всюди участь, ведучий, організатор. Я зняв відео про осанку, постанову. Наступне відео повинно було бути про власну валюту, яку я зі своїм братом Віктором створили, щоб купувати допомогу один в одного. Але я проводив експеримент, прокидаюся о п'ятій ранку, і двадцять четвертого лютого я почув вибух за вікном. Почалася війна. Через сім днів нам вимкнули світло, і більше вже його не вмикали. Я з міста Маріуполь, і цілий місяць ми жили під страхом смерті. Інші райони Маріуполя просто знищили, згоріли. Але чомусь мій район залишився цілий, і ми вижили. Ось, до речі, детальне відео. Не дивлячись на це, я прочитав п'ять книжок і зрозумів, що я оптиміст по життю. Вихід з зони комфорту завдяки війні розплющив мені очі на багато речей. В квітні мене з братами забрав тато, і потім ми опинилися в Житомирі. Я ніколи не думав, що Житомир зможе дати мені стільки всього, стільки задоволення, радощів та уроків. Там я почав ходити на секцію веслування на човнах «Дракон», де навчився кайфувати від природи, медитувати під час напруженого і довгого веслування, коли треба грести багато кілометрів без відпочинку. Завдяки веслуванню і Дмитру Морозу я зміг попасти на європейські змагання в Іспанії. Велике дякую, Дмитро Мороз. Веслування розташовується у гідропарку Житомира. Там вас навчать веслуванню абсолютно безкоштовно. За два тижні до Іспанії ми відпочивали у Греції. Ось, до речі, відео про Грецію, як я тиснув руку педофілу і як я став найпопулярнішим у таборі. В Іспанії мені дуже сподобалося командний дух, страх перед змаганням, випробування на витривалість, ранкова пробіжка у гори і Барселона. Це було дуже файно.
Я живий!
Повернувся я до Житомира дев'ятого вересня і вперше за все життя пропустив початок школи одинадцятого класу. Саме це літо я провів дуже гарно і саме так, як я хотів. Більше всього я займався спортом на Спартак-арені з братами та прочитав три книжки. Вставав майже кожен день о п'ятій ранку і медитував. Одного дня ми приходимо на Спартак-арену позайматися спортом, і тут ми бачимо, що щось падає з неба. У кущі. Ми підбігаємо, і я бачу папугу. В цей момент я був дуже зголоднілий і думав про мій улюблений салат Цезар. Тому папугу я назвав Цезар. Це був просто подарунок від Всесвіту. І він став нашим найкращим другом. десятого вересня мій брат Віктор був на полі з Олександром Вусиком. Вітя відкривав футбольний матч Полісся проти Маріуполя. В цей період я дуже щільно займався криптовалютою. Цілих два місяці я вів активно свій телеграм-канал. Мій давній підписник, який один з перших залишав під моїми відео коментарі, запропонував мені допомогу з моїм каналом. Він захотів публікувати пости про криптоновини. Я йому це довірив. І через декілька днів я заходжу до свого каналу, на якому було вісімдесят підписників, а там вже п'ять підписників. Цей чел просто взяв, всіх позаблокував і видалив. Він сказав, що це буде мені уроком, що навіть близька людина може тебе обдурити. Добре, що він це зробив з вісімдесятьма підписниками, а не з тисячею. Я відновив канал і також продовжив його вести. В сумі заробив близько сорока доларів на криптовалюті, і кожен день я інвестую невеличку частину від цієї суми. Телеграм-канал я веду частіше, ніж свій YouTube, тому переходьте за посиланням. У школі я також почав вести активну діяльність. Випала якась можливість, я вже ведучий на радіопередачі і тисну дзвоник. Далі, вперше за п'ять місяців я випустив відео про школу. Але потім, несподівано та негадано, я прийняв рішення, яке дуже сильно вплинуло на моє життя. Я наткнувся на відео «Другий мозок, який буде думати за вас». Метод Цетелькасен. Як і автор, я вирішив завантажити додаток Obsidian. І десь місяць цей додаток я взагалі не використовував. Максимум записував якісь цитатки чи спогади. Але потім відео попалося знову. І чомусь на цей раз воно змінило мене. Після нього я почав абсолютно все записувати у Obsidian. Навчання, уроки, кожен урок, кожен прочитаний параграф я намагався переварити через себе і цю інформацію своїми словами записати.
Також я почав вести щоденні записи про події та емоції, читати книжки і записувати їх, дивитися відео і записувати, туду-лісти і плани на день. Навіщо? Уяви, тобі п'ятдесят років, ти не записав жодного дня свого життя, і ти намагаєшся вспам'ятати свої минулі часи. Може, те, що було рік тому, ти можеш спам'ятати по декількох подіях. А що казати про дитинство? Твої найкращі роки. Ти їх пам'ятаєш? Я спитав у своїх батьків про їх дитинство, і їм складно відповідати. Як це не пам'ятати дитинство? Що було? Чи жив я взагалі? Які були проблеми, ситуації, плани, мрії? Що вже казати про тисячі фільмів, відео, книжок, які я дивився і читав, а запам'ятав лише крихти. Один відсоток. Я зрозумів, що час – це золото, і якщо просто дивитися відео, просто читати, просто вчитися, це не запам'ятовується надовго. І я почав масштабно фіксувати час. В Obsidian перейшло все. Всі дні, які я колись записував, перейшли сюди. Зараз я не можу жити без Obsidian. Перебивочка. дванадцятого листопада ми вирішили переїжджати до Норвегії. Прийняли це рішення, тому що не хотілося знову жити під страхом смерті. Ми вирішили у путь, проїхавши Польщу, Чехію, Німеччину і Данію, і вже на поромі дібралися до Норвегії. Тут нас прийняли на великий подив дуже приємно. Поліції просто безкоштовні напої і кава. Всі як друзі, всі веселі, позитивні. Зовсім інший менталітет, інше виховання, навчання та життя. Цілий місяць тут пройшов дивовижно. Я вчився онлайн та закінчив семестр майже на відмінно. Англійська мова вісім і геометрія дев'ять. Інші оцінки десять і вище. До речі, тут я спілкуюся зі всіма поки що на англійській, але ми всі вже почали вчити норвезьку. Мої брати вже ходять до норвезької школи, вони в захваті, батьки теж саме. А я поки що тільки самостійно та за допомогою Обсидіана. Цей рік став для мене найбільш свідомим у моєму житті. За цей рік я прочитав дев'ять книжок, не грав у ігри, проводив самостійні експерименти і самостійно займався спортом. Завдяки війні я зрозумів, що нема проблем, є можливості. Я усвідомив, позитив та оптимізм дуже гарні якості, які будуть допомагати мені все життя, яке я хочу зробити найкайфовішим. А починати треба вже сьогодні. Моє слово цього року – кайф. Пишіть у коментарі, яке ваше найулюбленіше слово цього року, яке ви юзали більше всього. Я знаю, наступний рік принесе ще більше емоцій, ще більше подорожів. Ну що ж, вітаю всіх з дві тисячі двадцять третім роком!
Ух, капець. Головне – це гарний настрій і розвиток себе. Кайфуйте від життя, не засмучуйтесь, йдіть вперед. У вас є помічник на плечах і тут. З вами був українсько-норвезький хлопець Мишко Про. До зустрічі у новому року. Році.